Який ваш улюблений фрукт? А доки ви згадуєте, я зроблю натуральне йогуртове мило. Так, так, саме на свіжому натуральному йогурті. Йогурт попередньо я заморозила, для того, щоб він не перегрівався при реакції з гідроксидом натрію. Зважую луг, малесенькими порціями додаю до замороженого йогурту, і доки вся ця краса розчиняється, найголовніше не допустити перегрівання. Я, як завжди, зважую тверді олії, тут у нас кокосова олія, олія дерева ши, смалець. Відправлю їх, все зважую до грамулечки згідно рецепту. Доки вони нагріються і стануть рідкими, я зважую рідкі олії, тут оливкова, соняшникова, олія авокадо і рицинова. Температура у нас скрізь гарна, низька, не перевищує сорока градусів. Все змішуємо, додаю лужний розчин на основі йогурту, він трошки поміняв колір, але це не страшно. І хто сумував за персиковим другом, живий, здоровий, з нами працює. Звичайно ж, аромат тропічних фруктів. Ще трошечки змішую. Олії перетворюються на мило. Попередньо з мила пластиліна я зліпила ось такі фрукти. Там і кокоси, і пітахая, і кавунчик, як бачите. Це було довго, але дуже цікаво. Отже, повертаємось. Йогуртову мильну масу я виливаю в форми. Обережно розкладаю наші майбутні фрукти. Кокосик. Це, я не знаю, мабуть, грушка. Сама не знаю, що. А апельсинки, мандаринки я робила з гліцеринового мила. Воно також зварене з натуральних олій з додаванням гліцерину. І ще пітахая. До речі, хто куштував? Смачна? І ще трошки йогуртового мила. І так кількома шарами до кінця викладаю знов фрукти. Ягідки, до речі, там теж є. Кавунчик. Ось ягідки. Ну і так до кінця. Хотіла зробити якусь гарну текстуровану верхівку, але згадала, що потім воно просто не влізе в коробочки стандартні. Тому прикрашаю зверху нашими фруктами, залишаю це все діло в морозилці на кілька годин, потім в холодильнику, і вже за кілька хвилин в профілі буде нарізка. Повірте, це дуже гарно, я вже бачила.